Всім привіт! Радий бачити на своєму каналі. Якщо вам нравляться мої відео, ставте лайки, підписуйтесь і діліться коментарями. Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні вирішили хмиз пообрубувати вокруг хати. Кожен рік оце таке воно. Ну, це 2 роки ми не обрізали. І воно вже таке виросло. Ці дрова хоч не показуй. <laughs> Зараз з цими законами жесть.
Лучше його не знімай. От лучше не знімай.
Працюємо.
От завтра поїде.
Кирюшик. Кіра листя загріба. Оце такий хмиз. Викинемо його.
Нічого не станеться.
Збираємо нашим поросяткам, да? Бо вони не дають зайти, а так хоч трошки можна буде зайти, поки вони відвлікуться на листя.
Так, один следующий. А хто це так накидав поперек?
Та то воно впало.
Упало? Цей, блядь, німець сюди.
Всім привіт. Ранок, 7 годин. Ну, морозу немає. В хаті топиться, а ми їдемо опять по комбікорм. Дітки їдуть з нами. Сьогодні неділя. Поїдемо на базар, заїдемо і купимо опять нашим свинкам комбікорм. Дедушка за кермом.
Всім привіт!
Всім привіт! Зараз ще заберемо Дениску. Десь він побіг передіватися. Нема ще. І що, ми їдемо далі, да?
Всім привіт!
Вже добрий ранок.
А ну на бабу, хай баба засніме.
Класно. Пішли щось купимо добреньке вам, ви так працюєте.
Ти знаєш.
Вибирай. Яка красива церква.
Посадили.
Чого? Така красива церква. Пошли в машину.
Фотосйомка.
Їдемо далі.
От ти любитель цих ділов.
Їдемо ми по Корсуні. Корсунь теж гарне місто. Зараз купимо сардельок, може, колись пожаримо. Це таке центр міста. Їдемо додому з базару. Ой, ти столик розложила?
Да.
Ви працюєте, допомагаєте, то й бабуся з дідом вам все купляють, що бажаєте, да?
Да.
Молодці. Ставочок спустили, рибку ловлять. Все-таки дуже гарна наша Україна. І літом, і осінню, в любу пору року. Зелена така. Ой, яке сонечко. І село знаходиться в буграх. Як там? І лани, і кручі. <laughs> Чи, да? Чи я вже не пам'ятаю так.
Було видно, було чути, як реве ревуче. Ні, ні, мене не треба. Мене не треба сюди плюсувати.
А, воно не заводиться.
Ексклюзив.
То мене попхнуть.
Заглохла. Не заводиться, заглохла. Жесть. Дідусь пішов допомогти, ну дядько і сам справився. Додому йдете? Ні. <laughs> Будемо їсти те, що купили?
Да.
Що?
Їх додому й пряником не заманиш.
Це точно. Вони люблять у бабусі. Да, будь з дідом.
Да.
Вже ми й дома.
Дом родной дом. Люди нам.
Так, купили конфеток, будемо пити чайок, да?
Да.
Дедушка, ти грушку?
Сейчас попробуем, які конфеты
Сортова.
Свої з'їли, можна вже їсти куплені.
купили.
Угу.
Як? Що вибрали? Добрі?
А ну на бабу.
Тверді. Оці.
Ну, що вибрав? Сам вибирав.
Оці. Оці тверді сильно.
Там горішок.
Я чуть зуб собі не зламав.
Вже йде сніжок маленький. Крутимо ще двері наверх сюди. Піду найду, щоб утеплити їх, давай.
Да.
Обіб'єм, бо буде їм холодно. А так буде тепліше. А тоді ще останеться там потолок зробити.
Ну, що ж будемо робити? А як? Наче ніяк. Ну тут буде хорошо, непогано.
Хоч як-небудь утеплить їх. В цьому году ніхто не думав, що вони остануться на дорощування. Все, отак ми їм зробили, іначе ніяк. Буде. Ага, я так хотіла швидко відкрити. І чорта з два. Відкрились. Ну, їм тепленько тут, хай сидять. Пожарити сардельку.
Вже почти кінець листопада, а погодка у нас замечательна. Да, ми ось бачили на каналі Стрілецького, да? Сніг у них такий пішов гарний прямо, а у нас не було і немає, да?
Всім привіт! Сьогодні ми вирішили пожарити сардельки. Сьогодні у нас неділя.
Чекаємо кострика, да?
Да.
Вони швидко жаряться, да? Якихось 10 хвилин.
Що, баб, знімаєш? Ми з Денисом все проспали. Можна сказати по-другому.
Дивіться, щоб не впало туди, у попіл.
То. А чого воно має впасти в попіл?
Пахне.
Ай, красота.
Будеш поливати?
Да.
Чуть-чуть ще прикрути. Отак, трошки.
Ти готовиш до сардельки?
Да.
Готові, да?
Да.
Пішли.
Пішли?
Що? Ну що, нажарили?
Да.
Молодці, смачно.
Угу.
Давай будемо сідати вже.
Сідай, дедушка, й ти.
Мені слюнки біжуть, да?
Да. Щось капнем по чуть-чуть.
<laughs> Давай. Підставлять бокальчик.
Давай. Денечка, де?
Отак дітки самі собі і готовлять, да? Вечерять, обід. <laughs> Так, ладно. К нам завітала яхта Біда.
Слава Україні!
Героям слава! Ти до нас,
Да, яхта Біда приїхала.
То ти по ділу чи так?
Ну да, Да.
На каву? <laughs> Ну, пішли на каву.
То хоч цей. То неси ту плитку хоч покажи. Попробуємо ножку.
Ти чо, на приколі? <laughs> Ти. Це я собакам розморозила.
Бомба.
Оля, а Ютуб вибере оце.
Жесть! Роздівайся, зараз будемо вечерять. Що, теж?
Хватить, ні.